Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Козероги, вітаю! Травень двадцять п'ятий рік, дивимось ваші фінанси. Десятка мечів. Ну, от, козероги, щось ви трошки, трошки перепрацювали. Не приймайте, будь ласка, ну, як би то не було у вас з фінансами в цьому місяці, не приймайте, як це все пропало, як власну, власну поразку. Трошки прийміть і зробіть, зробіть роботу над помилками. Трошки може бути сутужно в фінансовому плані, от, але це, ця ситуація, вона, скажімо так, не трапилася раптом. Ця ситуація має коріння десь трошки подалі. Знайдіть, проаналізуйте саме, чому саме так сталося. В цьому порада аркану. Ну, з фінансами може бути сутужно, я вже сказала. Але проведіть роботу над помилками. Саме чому так сталося. Стосунки, козероги. Щось не так. Туз кубків. Знайдіть, бо ви, козероги, ви такі трошки приземлені, земляні, приземлені, да? Сфокусовані на е, такому фінансовому еквіваленті і такому матеріальному житті, і забуваєте насолоджуватися життям, забуваєте насолоджуватися своїми партнерами, насолоджуватися, і взагалі не то, що забуваєте, а наче забороняєте собі отримувати насолоду. По почуттям тут, якщо закохаєтесь, то кохайте. Це дасть вам можливість в, вийти із будь-яких сложних таких жахливих ситуацій, навіть так скажу, і вирівняти позицію і з грошима, і в інших, і з інших позицій відкрити для себе оцей вогонь кохання, вогонь насолоди, і це вам там розправить вам крилля. Козероги, порада. Порада. Угу. Страшний суд для вас. Порада, зверніться, будь ласка, до речі, ця карта теж дуже гарно програється з цією картою. Зверніться, будь ласка, до свого, до свого роду. Зверніться до своїх рідних. Це може бути діти, це ваші партнери, дружина або чоловік, ваші батьки. Саме це, от у вас кубки, це, це родинний, той родинний осередок, який несе вашу силу. Бо ви, можете, наче так, знаєте, ототожнюєте себе від них окремо. От, а вас дуже тут просять повернутися, да, повернутися до своєї родинної системи, повернутися, звернутися до них і знайти там свій ресурс, знайти там своє джерело. І це вам, ще раз повторюсь, така йде мисліформа, це вас надихне і розправить крила. Що не, не прогавити, звернути увагу. двадцять перший старший аркан. Цікаво, повністю змініть своє ставлення до, не, не тільки до свого життя, а змініть своє ставлення до, ну, взагалі до вашого життя з позиції, як було і як, ну, як, як не, не має бути, а що треба змінити, щоб щось змінилося. Ну, я би так сказала, бо позиція як було, та ваша стала прокладена доріжка, вона вже начебто не працює, вона вже стає трошки деструктивною, трошки хибною, а ви все одно постійно намагаєтеся її пробити, працювати по старих паттернах, а вам тут кажуть, ні-ні-ні, давайте щось по-іншому, давайте щось, давайте щось змінюйте. До речі, от по цьому триплету хочу вам сказати, що у вашому житті, в вашій родині може з'явитися нове життя. У вашій родині може змі-, ну, змінитися, з'явитися нова нова людина. Це може бути напряму як народження дитинки у когось із вашого роду, можливо, навіть у вас, а можливо, просто хтось буде залучений до вашого роду, хтось зміниться статус, хтось одружиться, і у вас буде таке слияння, да, родів. І це для вас, бо ви можете це сприйняти з позиції вашої сталості, з позиції вашого э, вот этой меркантильності, даже так я скажу, ви можете це так трошки сприйняти, о Боже, скільки це може коштувати, да? Це ж великі зміни, великі втрати. Будь ласка, насолодіться цим, от, от насолодіться, це вам, це, це не буде, подивіться, це не як витрати, а подивіться на це як на надбання. Це для вас два старших аркана. Вас дуже просять змінити фокус уваги на ваше життя, не на матеріальний світ, а на більш такий духовний, де ваш ресурс береться з вашого роду, де ваш ресурс береться з збільшення вашої родової системи. Така цікава філософія для вас, козероги. Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.